Ти любиш говорити з клієнтом на процедурі?
Я їх реально готова вбити.
Що ти не дуже любиш?
Я думаю тільки про бікіні.
Ситуації саме з чоловічою лазерною епіляцією, де траплялися там факапи якісь?
О-о, скоро буде яєчня.
Клієнт завжди правий?
Ні.
Інтимні стрижки, як ти вважаєш, це крінж?
4 процедури я пройду, все, немає волосся.
Чоловіча лазерна епіляція – це для геїв?
Так, мені оцю полосочку, каже, оставте. Каже, бо чоловік каже, що це указатель. Вона з кожним разом лисіла. Чоловік сказав, що все, розводиться.
Привіт! Сьогодні ми поговоримо про всі тонкощі роботи майстром лазерної епіляції. Мене звати Катерина, я власниця студії Kryshtal Beauty. І в мене сьогодні в гостях майстер лазерної епіляції та масажу VelaShape Олеся. Привіт!
Привіт!
Можеш пару слів розказати про себе? Як довго ти працюєш, ким ти працюєш і чому взагалі прийшла до цієї професії?
Ну, мене звати Олеся. <laughs> Працюю я в студії Kryshtal Beauty з 21-го року, з липня місяця. Ну, можна порахувати
З квітня місяця.
квітня?
З квітня.
Я вже не пам'ятаю. Ну, тобто вже таких добрячих 3,5 роки, якщо не більше, так виходить?
3.
Є, да. Працюю я як майстром лазерної епіляції, так і масажу. Зараз на додатково вже є процедури як гіпсотерапії, детоксу, бандажного обгортання. Мені подобається тут працювати, тому що є завжди розвиток, тобто є щось новеньке, тобто у нас зараз вже і додалася послуга автозасмаги, тобто кожного разу щось новеньке, новеньке, це цікаво. Я люблю розвиватися, люблю йти вперед. На одному місці я би тут довго не затрималась. Чому взагалі до цієї сфери я прийшла? Бо я люблю робити людей щасливішими, щоб їм було комфортне життя, більш комфортніше життя. Ну, наприклад, масаж VelaShape, він допомагає робити дівчат більш стрункішими і якби їм допомагає легше схуднути в об'ємах і підтягує шкіру. А в лазерній епіляції, ну блін, ну це просто кайф, ну це просто позбуваєшся від цієї бритви не назавжди, але на великий-великий термін. То це набагато легше і приємніше, і зручніше.
Супер. А давай тепер коротке бліц-опитування. Я тобі задаю питання, а ти недовго думаючи відповідаєш, добре? <laughs> Що більше подобається робити? Масаж VelaShape чи лазерну епіляцію?
Та однаково, чесне слово. Мені те і те подобається робити.
Клієнт завжди правий?
Ні. <laughs>
Чи любиш говорити з клієнтом на процедурі?
Коли як? Ну, тобто, це інтуїтивно, тобто я якось намагаюся відчувати людину інтуїтивно. Чи подобається мені так, мені подобається завжди, коли це якось воно інтуїтивно, енергетично співпадає, скажімо так.
Сама собі робиш лазерну епіляцію?
На голіні робила під пахвою. <laughs> Ну там ні, там просто ерор, <laughs> там не вийде.
А зона, яку ти саме більше любиш робити лазерні епіляції?
Ніколи не думала даже. Мабуть, пахви.
Саме швидше, так?
Саме швидше. Да.
А давай тоді розкажи, як взагалі проходить процедура лазерної епіляції. Не всі знають, да, там деякі не робили ніколи цю процедуру. Можеш от коротко розказати, як проходить ця процедура?
Коли дівчина перший раз до нас приходить в студію, це заповнення йде анкетки, щоб я розуміла, які є особливості цієї дівчини, і для того, щоб я заповняла анкету по параметрам. Кожного разу, коли дівчина буде приходити, я буду заповняти параметри, щоб я на наступний раз вже знала, як працювати далі. Потім, після заповнення анкети, я запрошую дівчину вже в кабінет і я проводжу з нею консультацію. Питаю, робила вона колись процедуру, не робила, які є особливості, знову ж таки, які не має, наприклад, буває якісь такі питання в анкеті, яких немає, вірніше, як би це сказати, в списку анкети немає такого питання, в якої буде в дівчини. Там, наприклад, приймання ретиноїдів, так, такого немає питання в анкеті. Це є особливістю і це вже по-іншому працювати потрібно. Я їй розказую, чи це, як це боляче, чи це не боляче. Ну, кажу, що це не боляче, не переживайте, воно легеньке поколювання. Якщо вам буде сильно поколювати, кажіть мені, я буду зменшувати параметри. Так само по теплоті, якщо відчувається сильніше потепління шкіри, то зразу мені потрібно про це повідомити, і я, відповідно, вже зменшую параметри, або просто я якось їх вже якби, на своє якби, професійне бачення, я його змінюю.
Скажи, а от, наприклад, протипоказання. Бувало таке, що приходила дівчина, не знаючи протипоказань до тебе?
Звичайно.
Ви їм кажете про ці протипоказання вже на процедурі? Тобто, коли людина заповнює анкету, там, чи це...
Ні, ну звісно ж ні. Попередньо відправляються ці всі протипокази особисто на месенджери, там Viber, Telegram, неважливо. По правилам дівчина має з ними ознайомитися і дати зворотній зв'язок. Бували такі випадки, що дівчина не ознайомилася з цими протипоказами, просто проігнорувала їх, прийшла, а там протипокази в анкеті. Тобто це дуже класно, що в нас є анкета. В деяких студіях її немає.
Зрозуміло.
Я так зрозуміла, консультацію проводите і потім вже ти підбираєш параметри, правильно?
Так, підбираю параметри, так.
Скажи, а чому взагалі лазерна епіляція вважається, що це дорого? Ну, там, за курс десь приблизно там, близько 20 тисяч витрачається. Як ти вважаєш, це дорого? Якщо так, то чому?
Та це не дорого. Чому це дорого? Якщо порахувати, скільки, наприклад, дівчата витрачають на бритви, це раз, потім після гоління в них подразнення, вони купують собі якісь пантеноли, біпантени, щоб ці всі подразнення прибрати. Потім, якщо вони ще й ходять на шугаринг, то це шугаринг кожних там 2-3 тижні, ну не 2-3 тижні, добре, раз в 3 тижні, ну, 2-3 тижні потрібно робити виривання свого волосся.
Ну так, да, 2-3 тижні, да.
Це дуже боляче, по-перше. По-друге, якщо порахувати кожних 3 тижні, скільки вони витрачають на шугаринг, то краще пройти один раз на лазерну епіляцію і пройти курс від 10, там, да, можна сказати, ну, дивлячись, в кого який гормональний фон, знову ж таки, це все індивідуально. Нехай візьмемо так, в середньому до 14 процедур, це якщо бікіні, пройшов за 2 роки лазерної епіляції і все. Тобто ти ходиш там на підтримуючий раз півроку, але я не вважаю, що це дорого. Взяти навіть тих 20 тисяч за весь курс, це недорого.
А лазерна епіляція – це боляче?
Я скажу, що це, в принципі, не боляче, але є відповідний больовий поріг у кожного. Якщо дівчинка чутлива, то їй буде це відчуватися чутливо, але я підбираю параметри, щоб їй це було максимально комфортно на процедурі.
А є взагалі от якийсь відсоток клієнтів, які не задоволені результатом?
Звичайно, не буває таке, що 100% задоволених клієнтів.
А в яких це випадках буває?
Коли, ну, скажімо так, очікування більше, ніж є на даний час, наприклад.
Волосся видаляється назавжди, да?
Волосся видаляється назавжди. За одну процедуру 70% випаде. 4 процедури я пройду, все, немає волосся і все, назавжди немає. Ну такого, ну, не буває.
Добре, дякую. А як часто взагалі клієнти діляться от з тобою на процедурі своїм особистим життям? Ну, от у вас, в принципі, ну, клієнти приходять так, що як до психолога, чи вони, в принципі, приходять відпочити, не розмовляти ніяк і просто полежати і там релакснути?
Як піде? Один візит дівчина приходить, в неї немає настрою, і хочеться просто так полягти, і щоб її ніхто не чіпав, да, от такий настрій. А на другий візит приходить і ля-ля-ля, ой-ля-ля, і ми розмовляємо, у нас іде діалог. Тобто тут немає такого конкретного, як більше, як частіше, по-різному.
Скажи, або чи були в тебе, наприклад, такі якісь смішні історії в твоїй роботі?
Ну, в моїй роботі, <laughs> ну, я теж розповідаю цю історію, не будемо називати імен, <laughs> скажімо, <laughs> Так, була в мене така історія. Я робила чоловіче бікіні. Ну, вже не перший раз цей чоловік проходив на процедуру. Ми кожного разу з ним я проговорюю, якщо буде поколювати, ви мені кажіть, якщо сильно буде поколювати, якщо буде гаряче або тепліше, ви мені теж обов'язково кажіть. Ми це все обговорили, окей, окей, хорошо. Ну, я питаю, там гаряче, не гаряче, ні, все окей. Ну, я собі роблю далі процедуру, роблю, роблю, роблю. Він такий лежить, каже: о-о, скоро буде яєчня. Я вже так розсміялася, це капець. Ну, він не сказав, що йому десь там тепліше. І такий: о-о, скоро буде яєчня. Я га-га-га. Я цю історію не можу забути ніколи. Тобто я ну, якби буває між собою там з дівчатами розповідаємо, розмовляємо з колегами, я маю на увазі, і завжди сміємося з цієї історії.
Ну, ви так ділитеся, да, між собою <laughs> історіями, я так розумію.
Ну, іноді, да, ну такими смішними іноді, да, ділимось.
Головне, щоб без імен.
Без імен.
А як ти взагалі вважаєш, чоловіча лазерна епіляція – це для геїв?
Ні. <laughs> Ну, я взагалі захоплююсь цими чоловіками, які приходять на цю процедуру, тому що це, по-перше, це і їм комфортно, і вони вже, ну, якби зараз такий час, що, слава Богу, вони вже не стидаються приходити на цю процедуру. Хоча є ще, які стидаються.
А були в тебе взагалі такі ситуації саме з чоловічою лазерною епіляцією, де траплялися там факапи якісь?
Ну, скажем, я як тільки помічаю, що <laughs> парус піднімається, то я намагаюся одразу закидати питаннями, відволікти думки в іншу сторону, щоб парус трошки опустив свої <laughs> вітрила.
<laughs> Вітрила! Зрозуміло. Да, ну насправді, наскільки я знаю, чоловіки стидаються йти на цю процедуру, оскільки думаю, що це якось не чоловіча процедура. Але в наш час це дуже класно, коли чоловіки дійсно слідкують за собою, коли вони собі полегшують життя за допомогою лазерної епіляції. Це насправді дуже круто. А чи складно взагалі тобі працювати спеціалістом лазерної епіляції?
Чому може бути складно?
Ну, чи важка це праця, там, чи вона от кожному підійде, як ти вважаєш?
І моя думка, що вона не кожному підійде. Якщо людина більш соціалізована, то ця праця, ця робота лазерного спеціаліста підійде. Якщо більш соціопат, я думаю, що ні, навряд чи. Тобто це така робота, там, де потрібно і спілкуватися з людьми.
Потрібно любити людей.
Потрібно любити людей, оце правильно так.
Угу. А про що взагалі думаєш, коли робиш лазерну епіляцію?
Я думаю, що мені в машину треба зробити СТО.
<laughs> Бо в мене бензину дуже багато, щось дуже жере. <laughs> Оце я про це думаю. Або думаю про те, коли сама зона бікіні, то я думаю тільки про бікіні, щоб їм там не сильно кололо, щоб десь не припекло. Тобто я повністю сконцентрована на цій зоні. Коли це зона ніг, там, де майже нічого не відчувається, легеньке поколювання, я знаю, що це комфортно максимально. Я собі десь в облаках літаю, там, або ми можемо спілкуватися з дівчиною, з клієнткою, там, про якісь свої історії розповідати.
А інтимні стрижки, як ти вважаєш, це крінж?
<laughs> Інтимні стрижки. <laughs> Ну.
Ну, траплялись тобі такі клієнти, які от приходили з інтимними стрижками і от казали, тут мені не робимо, чоловік заборонив, залишаємо полосочку.
О, була в мене така історія. Це дівчина прийшла, каже, так, мені оцю полосочку, каже, оставте. Каже, бо чоловік каже, що це указатель. <laughs> Указатель треба оставити 100%. <laughs> Ну, і ми оставляли, але все одно, якби з часом, вона хоч і залишала її, вона з кожним разом лисіла, <laughs> скажімо так.
Ну, десь на неї потрапляє.
Попадали, да, попадала, потрапляла спешечка, і все одно вона її вже і повністю убрала. І чоловік сказав, що все, розводиться, <laughs> ну, в кавичках шутя, розводиться, бо нема указателя. <laughs>
А що тобі от найбільше подобається в твоїй роботі, а що ти не дуже любиш?
Люблю я в своїй роботі спілкування з людьми, знову ж таки, і розвиток в своїй роботі. Не подобається, та я не знаю, що мені не подобається. Такого, що прям конкретно, що мені не подобалося, я навіть не знаю.
Все подобається.
Ні, ну не все, звісно. Мені зранку не подобається приїжджати.
Тобто ти працювала без 14:00?
О, оце мій час. Я не люблю, коли клієнти скасовують свої записи за 5 хвилин до процедури, я їх реально готова вбити. Ну, це просто треш. Ну як це? Ти за 5 хвилин до процедури поняла, що ти, ну, я не знаю, що в тебе ти забулася, ти поняла, що ти забулася за 5 хвилин до процедури, ну це, я не знаю, це треба бути безвідповідальним максимально. Це раз, ця людина не цінує часу чужого, вона, відповідно, не цінує свій час, якщо вона не цінує час людей. Коротше, <laughs> як там, я дуже злий. <laughs> Я дуже злий на Юльку, <laughs> моїй злості немає меж.
Так, це така дуже розповсюджена проблема, хоча в нашій студії ми працюємо по передоплаті, і це більше дисциплінує клієнтів, хоча не завжди. Бувають і такі випадки, коли і передоплата не допомагає, на жаль.
А якби от можна було змінити роботу, чи зробила б ти це і що б це було?
Це була б моя власна справа, перманентний макіяж. Тобто я би хотіла би все ж таки розвиватися в своїй сфері. Я хочу розвиватися і в цій сфері, тобто паралельно, скажімо так, але в майбутньому так. Я би хотіла би змінити роботу, наприклад, так, як ти питаєш, але в перманентному макіяжі. Там теж спілкування з дівчатами, там теж, тобто це моя стихія.
Угу. Угу.
Там і спілкування з дівчатами.
А що заважає тобі, як ти вважаєш?
Зараз впевненість.
Так. Впевненість.
Впевненість, так, що от в мене воно піде, що я зможу. От чомусь от така в мене біда, що от я ще не можу взяти себе за, як то кажеться, за шкібарки і підняти.
І наостанок, а що б ти хотіла би сказати тим клієнтам, які досі вагаються прийти на лазерну епіляцію?
Ну, якщо ти готова терпіти вросле волосся, подразнення, можеш не приходити. Але якщо ти хочеш, щоб тебе життя твоє покращилось, come on, приходь на лазерну епіляцію.
Супер! Дуже дякую тобі за нашу розмову. Бажаю тобі побільше задоволених клієнтів.
Дякую. І тобі дякую за розмову.